І бачив я небо нове і нову землю, перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми! І він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі Ось нове все творю, і говорить напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав він мені, Сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дар моя дам від джерела живої води. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а Він мені буде за сина. А лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це. Друга смерть. І прийшов до мене один із семи ангелів, що мають сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, говорячи: Ходи, покажу я тобі невісту, жону агнця і заніс мене Духом на гору велику й високу. І місто велике мені показав святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога. Славу Божу, він має, а світлість його подібна до каменя дорогоцінного. Яка мені ясписа, що блищить, як кришталь. Мур воно мало великий і високий, мало дванадцять брам, а на брамах дванадцять анголів та імення написані, а вони імення дванадцятьох племен синів Ізраїля від сходу три брами, і від півночі три брами, від півдня три брами і від заходу три брами». І міський мур мав дванадцять підвалин, а на них дванадцять імен, дванадцяти апостолів Агнця. А той, хто зі мною говорив, мав міру, золоту тростину, щоб зміряти місто, і брами його, і його мур. а місто чотирикутнє, а довжина його, така, як і ширина. І він зміряв місто тростиною на дванадцять тисяч статі довжина, і ширина, і вишина його рівня. і зміряв він мура його. На 144 лікті міри людської, яка й міра англо. Його мур був збудований з яспису, а місто було щире золото, подібне до чистого скла. Підвалини муру міського прикрашені були всяким дорогоцінним камінням: перша підвалим на яспис, друга сапфір, третя халкидон, четверта смарагд, п'ята Сардонікс, шоста Сарді, сьома Хризоліт. Восьма барил, дев'ята топас, десята христопас, одинадцята, дванадцята Аметист, а дванадцять брам то дванадцять перлин, і кожна брама, зокрема, була з однієї перлини, а вулиці міста щире золото, прозор як скло. А храму не бачив я в ньому, бо Господь Бог Вседержитель, той йому храм і агнець. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили. Слава ж бо Божа його освітила, а світильник для нього агнець, і народи ходитимуть у світлі його, а земські царі принесуть свою славу до нього. А брами його зачинятись не будуть у день, бо там ночі не буде. І принесуть до нього славу і честь народів. І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить Гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця.